Тисячу Зеленського можна зняти готівкою. Кмітливі і такі продвинуті українці дуже швидко придумали метод, як то зробити, як перевести на банківську карту, звичайно, як зняти готівкою, і все законно, і все на сто відсотків працює. Тож, доброго дня, це канал Гарних новин. Я Олександр Добровський, вам розповідаю. Вчора почала масово видавати тисячу гривень є підтримки, або як її в народі називають тисяча Зеленського, так, допомоги українцям. Нагадую, що ну, по правилах ту тисячу можна витрачати там лише на певний вид послуг, серед яких там комуналка, якісь українські ліки, квитки і донат на Зе Се У. Але це ж українці б не були українцями, якби вони дуже швидко не придумали метод, як то можна обналічити. Тож, е, метод, як зняти тисячу гривень так званих Зеленського готівкою, розбираємося. Тисячу гривень можна перевести на телефон, тобто поповнити собі мобільний рахунок. І, казалось би, нащо аж тисяча гривень на рахунку, хоча якщо порахувати, да, скільки зараз жеруть оператори, то не на так вже й довго їх хватить, но е, є такі доступні функції в Vodafone і lifecell, як зняття зі свого рахунку назад на карту. І от, користуючись цими методами, українці масово почали то робити. Якщо то Vodafone, то то робиться через такий сервіс або додаток, як EasyPay. Якщо то lifecell, то через Paycell робиться їхній застосунок, який, верніше сайт, який дозволяє зняти гроші назад. Не покласти на телефон, а зняти з телефону назад на звичайну банківську карту, з якої потім можна або купувати все, що захочеш, або зняти готівку. З нюансів те, що зняти кошти можуть лише абоненти, які, е, ну, це так звані контрактні абоненти, тобто абоненти, яких номер прив'язаний до паспорта або до Дії. Е, тому що це все-таки операція з грішми, і якщо у вас номер десь куплений в ларьку, да, то зняти з нього не можна, бо е, компанії потрібно бачити, хто то знімає, щоб, ну, кожен бажаючий не міг зняти з будь-якого номера. Тому номер повинен бути контрактний. І друге, що сервіси як EasyPay, так і Paycell зараз або лежать намертво, або дуже сильно лагають, якщо потрапити в той момент, коли він хоч трішки працює. Все через те, що вчора на Трусі, да, було виставлено цей метод, <laughs> і всі, ну там, охват дуже великий, всі почали масово то робити. Но якщо зачекати декілька днів, все нормалізується, бо вчора двом з половиною мільйонам абонентам вже видали, о, вірніше не абонентам, а двом з половиною мільйонам українців була видана оця перша тисяча гривень зимової є-підтримки, і масово почали цим користуватися. І, до речі, задонатити на Зе Се У також зараз, на жаль, Не працює в Дії. Е, очікую, що запрацює, тому що хочу саме то зробити п'ятдесят на п'ятдесят донат на З С У і п'ятдесят на військові облігації. Тож користуйтесь, знімайте, слухайте поради інших, як то можна буде робити надалі, якщо будуть якісь такі методи. На гарних новинах обов'язково все те розповім. Тож розберемось разом.